Ну і ось вони, справжні зірки, вони просто підірвали інтернет піснею про лісапед. Ансамбль «Чиста криниця» із Чернігівщини. Доброго вам ранку. Так приємно вас бачити.
Доброго ранку.
А, а чи можу я дізнатися, як ваше ім'я? Кожної з вас?
Раїса.
Так?
Ганна.
Ганна, Валентина,
Валентина.
Ніна.
Ніна.
Галина.
Дуже приємно. Я Ліна. Знаєте, так приємно вас бачити зранку. Мені, мені було приємніше іще чути про те, що ви дуже-дуже-дуже рано приїхали до нас на ефір.
Спасибо.
І е, скажіть, будь ласка, як вам вдалося, на кого ж ви залишили своє господарство?
Вопрос, конечно, интересный. <laughs> Но, но не к нам, а к тем, кто там остался. Будем говорить так.
А на кого ж ви залишили? На чоловіків чи ще?
На сусідів, на знайомих, на чоловіків.
На сусідів?
До речі, не, не у кожного з нас він уже тепер є.
Ага.
Ну, так сталося, ми залишили. Ми залишили тепер все. Ми тільки тепер, <clears throat> скажімо так, от у вас.
Ну, а я так розумію, у кожної з вас сім'я, величезне господарство, так?
Да, да, да.
Не дуже величезна, і сім'я вже у нас, скажімо так, невеличка, тому що діти, онуки роз'їхались, залишились ми в селі.
Ну, ви знаєте.
Ну, але наша сім'я оце, скажімо так. І нам нічого не страшно. От дуже дружна.
Ну, дружна, наскільки я бачу, дуже дружна і яскрава. А ви знаєте, що ваша пісня, ну, набрала майже мільйон переглядів в інтернеті. Це вам хтось про це казав чи ні?
Нам сказали, нам сказали. І сьогодні
Якось змінилося ваше <laughs> життя після того?
Да, чого?
змінилося, змінилося. Ми тепер вдома не живемо. Сьогодні, до речі, ювілей, тиждень, як ми стали відомими, скажімо так.
Зірками.
І, і життя наше дуже змінилося. Ми стільки бігаємо, ми стільки бігаємо, туди, сюди, приїжджають одні, одні, інші.
Я не...
І нам сюди треба встигнути.
Ну,
А вам відоме таке поняття, як зіркова хвороба? Як ви до слави ставитесь?
ні, нам це не грозить.
Ні, ні.
Ні.
Ми чули, але це не наше.
Ви знаєте що? Да.
Це не наше.
Але, зрештою, слава вас настигла. Мені дуже хочеться побачити ще разочок ваше відео, вашу пісню почути. Давайте, в нас є фрагментик, ми побачимо ще раз, як ви співаєте, так?
Давай.
Самогон я продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапед я придбала, найкрутіша у селі баба стала. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжерокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком.
<laughs> Ой, ну як гарно. Скажіть, будь ласка, я там помітила чоловіка, котрий знімав це все. А це якийсь родич чи абсолютно просто...
Ні, у нас там посторонніх не було. У нас там, до речі, можна спочатку вам запитання?
Звичайно.
Ви знаєте, що в законі про мову окремим таким рядочком оговорено, що орликівський суржик являється державною мовою. І якщо ви, не до... якщо ви дозволите, ми будемо розмовляти своєю державною орликівською мовою.
Слухайте, ну я просто м, маю за честь із вами спілкуватися і ще її розвчити.
О, о.
На суржику.
Дякуємо.
Ой, здорово. А скажіть, будь ласка, м, як змінилося ваше життя після того, як а, ви заспівали цю пісню? Можливо, ваші а, односельчани чи а, люди абсолютно посторонні а, п- почали вам телефонувати, запрошувати на якісь весілля, на корпоративи?
Ой, зразу, зразу.
Ні? Ні?
Мені перший раз подзвонив син, подзвонив із Североморська.
Задоволені всі.
Ого.
Каже, бабуся, ти вже звездуся. Ми ще самі не бачили.
Серйозно? А можете відкрити таємницю? Чия це пісня? А хто її написав? Як вона з'явилася у вашому колективі?
У нашому колективі вона з'явилася зовсім, скажімо так, неждано, негадано. Ми її почули, вона нам сподобалась, і ми її заспівали. Але вона була, скажімо так, незавершена. Ну, лісапед розвалився, і що, життя закінчилось. Ми вирішили, що треба нам тепер мотоциклет придбати. От, а потім вже і гранчерокі. Ось. Ну, а тепер уже у нас ще, ще мрії є, а ми поки не скажемо.
А чи можете ф- хоча б фрагментик того моциклета наспівати в ефірі? Так?
Можемо?
Прошу. Так, звичайно.
Тепер буду я
Тепер буду я лисички продавати, щоб на сей раз мациклета
продавати.
Сигарета вже
вже придбати. Трьохкольосний ранжерок стоїть на дворі, кум Іван мені моргає за забором.
Мотоциклет, мой мотоциклет, вже відблискує на сонці, тормози у його є, і коляска є при боці, помчимо із кумами, нам не страшна каменюка, хоч і бомбу підкладай, та я сама я падлюка, от падлюка.
Кум Іван мій свою гордість також давно
Також має, давно гроші на машину він збирає, а як справжній ранчерокі вже придбає, ось тоді вже і мене він покатає.
Голосно!
Ранчерокі, ранчерокі, та колеса на глибокі, вона має тормози, швидкість має в три рази, і така машина звір, це вже ти мені повір. Лісапед, мой лісапед, а його лиш тільки вред. Мотоциклет наче птиця, в господарстві пригодиться, а машина то круте, все указує на те, а машина то круте, все указує на
Голосно! Дре. Зоє на те.
Браво! В нашій студії ще з'явилися чудові хлопці, це гурт «Дзідзьо». Вони, а, м, скажімо так, а, виступають у дуже такому а, антигламурному комічному стилі. Мені приємно вас бачити, хлопці. Ви, як завжди, причудові. Ви зігралися і з- і зіспівалися.
Зіспівалася, ми вже знаємо, хто з них бере гроші, а хто головна.
А ви знаєте, що ці хлопці хотіли із вами а, виступати, так? І це ваше головне бажання?
Ну а як же? Це наше головне бажання, бо ми вісімнадцятого травня маємо е, мегаконцерт на Львів-арені.
На цю хвилину.
Там буде сорок тисяч людей. Ми хочемо офіційно запросити вас заспівати вашу пісню.
Знаєте, а оце, оце ви сказали гроші, якось воно так прозвучало. Не, не, з этого моменту можна ли поподробнее?
Лесик, Лесик, е, коли зайшов тільки на студію, він зразу познайомився з Валією, з Валентиною.
Я після того маю з вами розмову.
А я сумку пошив на гроші.
О, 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 о!
Ні, сумку не, не, не надо, сумку миші пригризуть, треба швейцарську банку.
Да.
Я вас навчу, як гроші тримати.
Да?
Хорошо, спасибо.
переживайте.
Чи ви- Чи ви знаєте?
Було б що тримати.
Ви знаєте, що Лесик служив в тому самому е, місті, там, де ваш син живе?
Североморськ.
Североморський, я так, так.
Так. Недаром ви так спілися.
Да, да.
Так що ми будемо мати спільну.
А ми то думаємо, чого така сразу от е, аура от така.
спільну мову.
От.
Звичайно.
Аура рідна, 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 правда?
Так,
Рідна, рідна, да.
Ми, дівчата, до нас вчора подзвонили, е, цей, ми спустилися з гір, а, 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 а ви, ви вилізли з кущів, так?
Кущів, да, із кущів.
Розкажіть мені, будь ласка, а ну, є кавалерка трохи в селі чи нема? Ходите на, до кума, до куми?
А як же?
Так?
Кум це святое, звісно.
А мене, а мене до себе візьмете трохи чи ні?
Уже кумам брать вас уже нам поздно.
Да.
Ні, я до, ка- до вас на кавалерку трошки би ходив.
Ну, а так.
До одної, до другої, до третьої.
Ні, ну я перший раз бачу, що
Ми це вопрос обсудимо.
Ну, як до сімдесят годов, так чого ж його тоді молодшого не приймати?
В нашому-
А, а, а Юліка до себе, Юлік дуже гарно картошку садить.
у нас ще в ефірі Дзідзьо не залицялися.
Оце нам, нам треба
Молодший, він нас
На, найдем. І, і йому найдем.
трактор, треба те, що вміє бу, картош. Ми по-своєму бульбу, бульбу по-орликівськи, бульба.
О, бульба, в нас теж бульба говорить.
І нас бульба кажуть, так.
Ну, і в нас так кажуть.
Во, во.
Валя, а якби я такого між вами сів, такого вже би щось
Оце треба.
Можна.
домовлявся, га?
Сідай, Лесик, сідай, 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 сідай.
Ні, ну ви це бачили.
Він же підлизується, підлизується, він хо... Валя, тільки не вірте йому, бо він хоче вже збити ціну.
Ну ладно, ми побачимо, побачимо.
Він спеціально.
А, ні, не, треба поторгуватися.
Ганна, ви підслуховуєте їхню розмову, бо я, я, я вже знаю Лесика. Лесик то він такий, він же, він же хоче бути продюсером.
Ну, ми, ми,
Мишко, ти завжди такий з наскоку.
ми торговаться вміємо.
У нас ще в ефірі ніхто не залицявся.
О!
Ніхто?
Ніхто, ти перший.
Я, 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 хочу, я хочу поцілувати Лілю.
Дзідзьо, а ти туди пішла. Ай-яй-яй.
Напросилася.
Оплески, оплески! Доброго ранку, Україна!
Знаєте, так приємно. У вас такий чудовий настрій. Ви так гарно о, виглядаєте отак разом. У нас невеличка перерва, у нас буквально новини зараз будуть в ефірі, продовжать наш ранок. А ми повернемося, друзі. У нас попереду ще багато цікавого. І, звичайно, у нас буде пречудовий настрій.
Гарний настрій!
Вже о восьмій тридцять, а просто зараз на вас з нетерпінням чекає Ліна Нерус. Ліно.
Дякую, Олю. Дуже хочеться, щоб ти до нас приєдналася, бо в нашій студії дійсно жарко. Вітаю вас у ранковій студії телеканалу «Інтер». Нагадую, що у нас в гостях ансамбль «Чиста криниця», ну і, звичайно, гурт «Дзідзьо».
Гурт Дзідзьо, дівчата, я хочу вас запитати, бабульки мої маленькі. Скажіть, будь ласка, то у вас повний склад чи не повний?
Ні, не повний.
А, а ще кого бракує?
Не бракує у нас одної.
А де ви її загубили?
Ну, на, на самому на родному місці, у, у Орликовці.
Що з нею сталося?
Так, ну так сталося, що не вийшло, щоб вона приїхала.
Ага, ну, ну ви мусите її представити, бо вона буде ревнувати.
Да, це, це наша Наталія Григорівна Шаповал.
Бо то ваша коліжанка.
Я думаю, що вона зараз бачить вас по телевізору.
Ми, ми дуже жалкуємо, що її нема тут разом із нами. Вона нам так треба.
Наталя, і мені дуже шкода, що ви не приїхали.
Махай мій.
Обов'язково на другий раз, щоб ви приїхали разом з ними до Києва.
Да, обязательно.
Ми на вас чекаємо.
Так.
Та вже співайте.
Співайте пісню, Юль.
На камені ноги
Червоні ручки, нема мого чоловіка, не несе получки. Нема мого чоловіка, не несе получки.
Ой, вийду я з
Свої хати стану на порозі, а вже ж моє п'яне горе лежить на дорозі.
Веселіше!
А вже ж моє п'яне горе лежить на дорозі.
Поїхала міліція,
Їхала та стала, взяла моє п'яне горе в машину забрала. Взяла моє п'яне горе в машину забрала.
Поїдь, милий, поїдь, любий.
І ти, мій хороший, ти дождешся передачі, як я твої гроші. Ти дождешся передачі, як я твої гроші.
Сиди, милий, сиди, любий.
Сиди, як та вишня, якби тебе чорти взяли, то б я заміж вийшла.
Весело!
Якби тебе чорти взяли, то б я заміж вийшла.
Мені аж серце
Клас.
Дякую.
більше почало стукати від таких гарних пісень. Лесик, Юлік, я мегапопулярний DZIDZIO, на всю Україну кажу, що це найкрутіші бабки на Україні.
На Україні так, але ти знаєш, що їх порівнюють із російськими бурановськими баб- бабуськами.
Я думаю, я думаю, що ми, що ми будемо сильніші.
Можливо, і на Євробачення поїдемо. <laughs>
Зведений склад, так. А скільки чоловік?
Бабульки, поїдете на, на Євробачення чи ні?
Легко.
І запросто.
Ми тепер на пенсії, а там життя тільки починається.
Знаєте, що мені...
Да.
Ой, я...
Тільки починається ще.
Я радію з ваших відповідей.
Наше ж.
Боже, яка, яка просто...
Ми вам, ми вам дамо Каділак, у нас є машина Каділак, ви всядете і зразу поїдете на, на Євробачення.
Да? Нам би Гранд Черокі.
Спочатку в Ялту, а потім вже на
На, да,
То поїдемо
Євробачення.
О!
да, на, на
двома, двома. Гранд Черокі і Каділак.
Двома Гранд Черокі?
а тобі, да.
А знаєте ви, ось мені тільки сказали, що у половини Одеси вже ваша пісня стоїть на рингтонах. Це е, дзвінок мобільного телефону. Ви знаєте про таке?
Не знаю.
Ви просто стрімко набираєте популярності. І ще ж і гурт DZIDZIO поряд разом.
Де такі хлопці?
Да, такі хлопці.
Як нам тепер в село?
Бабінки, та ми вас так розкрутимо, що ви собі не уявляєте, що ви за... бо кожна буде мати гранд широкий.
Да ви що?
А мене, мене з Валею вже свої.
Мы, наверное, забудем, откуль мы родом, да?
А чому? Ні-ні-ні, забувати звідки не можна.
Ну, если так раскрутите. Нельзя забыть.
Валечка, ми по
Ты
Бо сусіди
бізнесу, я не переживайте.
что?
У
обідяться на вас.
Нельзя
У нас
вас то свої діла,
забыть.
все нормально, да.
у вас то свої
Нас же з Валею, все,
Може, ми пісню заспіваємо?
бізнесові.
да, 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 да.
Да, да.
Ну, я думаю, що хлопці ж теж недаремно прийшли. Послухаємо, що вони нам
А, давай.
Дівчата, у нас є дуже гарна пісня, називається «Кобіта».
заспівають цього разу.
Але ми, нині вона не буде Кобіта, а нині вона бабуля.
Ага.
Бабуля.
Вони співають, а ми танцюємо, правда?
То про таку жінку, про мою сусідку, вона була дуже скупа і нікому нічого не давала. Я її страшно просив, і вона мені так і не дала.
Да ви що?
Да, да.
Жадна була.
Прийшла весна, все розцвітає, все набухає і встає, а у мене радості немає.
Мені бабуля не дає. Разом. Бабуля. Разом. Бабуля. Бабуля. Не дає. А ну ще раз і.
Бабуля.
Голосно кажу.
Бабуля. Бабуля.
Що робить?
Не дає.
Ах! Весна пройшла, настало літо. Я загорів, як фантомас. Тепер мені люба бабуля. Скільки захочу, стільки дасть. Пенсію я маю на увазі. Бабуля.
Най-на-на, най-на-на,
Бабуля. Бабуля. Що робить?
Не дає.
А тепер голосніше. Бабуля.
най-на-на.
Бабуля. Най-на-на, бабуля. Разом.
Не дає.
Не дає. Ой.
Скажіть, будь ласка, ви даєте пенсію внукам на морозиво чи ні?
А як же?
По скільки?
Ну, коли як?
Ну, нам остається на хліб, остальне внукам.
На хліб і на соль остається, а соль внукам, да.
А все решта віддаєте пенсію внукам, так?
Любі мої гості, я вам дуже вдячна за ваш настрій і за те, що ви до нас завітали. Далі у нас мультфільм. Ну, а ми
Мультики, мультики, я дуже люблю, люблю дивитися мультики.
Сідаємо.